Славянск заезжаешь, понимаете, дома разрушенные, до основания, до фундамента разрушенные. Дома побитые все, крыш нету. Если есть какие-то вопросы, конкретные вопросы по какой-то ситуации, я готов ответить.
Можна запитання, да?
Ладно.
Я перепрошую, запитання можна? Ви сказали запитання, да.
Да, пожалуйста, пожалуйста.
Да, прошу, громадське телебачення.
Да, пожалуйста.
Ви зараз людей вводите в оману, тому що в Слов'янську йде відновлення повним ходом, Слов'янськ не є зруйнований, Слов'янську нема.
Представьтесь, пожалуйста.
Я еще
Мене звуть Іван Синєпалов, да. Дайте закінчу, дайте закінчу.
раз вам объясняю, молодой человек.
Не перебивайте мене, будь ласка, дайте я закінчу. Я вас не перебивав, коли ви виступали, дайте мені.
Сначала представьтесь, пожалуйста.
Мене звуть Іван Синєпалов, я громадське телебачення Pryazovia, я вже це озвучив.
Молодой человек.
Дайте я закінчу свою думку.
Молодой человек.
І в Слов'янську, я там був, ви зараз брешете знову громаді.
Вы там не были и не видели ничего. Я еще раз вам говорю.
Ви брешете, ви кажете того, чого не знаєте, ви кажете, що я не був, я був у Слов'янську.
Сынок, сынок, нельзя так на...
Ви мене не знаєте. Стоп.
Сынок, так нельзя на отца говорить.
Молодой
А він мене не бачив.
Возраст старше.
человек.
Він каже
Брешет собака.
Молодой человек.
неправду, він каже неправду, він каже неправду.
Да, ну не брешете, вы журналист.
Так. Він каже неправду.
Подбирайте слова.
Молодой человек.
Пане Олександре, ви кажете неправду. Ви кажете...
Молодой человек, давайте потом поговорим.
Дайте ви мені закінчити свою думку, добре?
У вас думки немає, понимаете?
Ви знову
У вас думки немає, вы просто болтовней занимаетесь.
висловлюєте неповагу
Думка.
до виконуючого свої обов'язки.
Еще, хорошо.
І ще раз, я закінчую свою думку, ви мене не перебиваєте.
Хорошо, молодой человек. Молодой человек.
Я громадянин України, ви мене не перебиваєте.
Молодой человек. Мальчик, мальчик, подожди.
Ви мене не перебиваєте. Ви мене не перебиваєте. І ще раз, ви мене не перебиваєте.
Что ты такое? Что ты такое? Я еще раз вам докладываю. Я в Славянске был 5 дней назад. И в Краматорске тоже был 5 дней назад. Еще раз, вы были там, где мосты взорванные? Вы были, где возле мостов новая улица, без крыши, разрушенные дома, при въезде до фундамента.
Я був у Слов'янську.
Вы были там?
Слов'янську відновлення йде повним ходом.
Та йде відновлення, ми ж не...
Слов'янське відновлення почалось тоді, коли було прибрано Нелю Штепу і призначено виконуючим обов'язків нового мера Олега Зонтова.
Молодой молодой человек. Так мы что, должны дождаться, а потом відновлювати или что? Я вам говорю о том, что есть там. Відновлюють сейчас. За счет чего? За счет бюджета государственного.
Я прошу, если у вас есть вопрос, конкретно по сути, брешет и так далее, это лексикон не то, тем более вы журналист. Я еще раз говорю, брешет только собака, когда употребляет и гавкает не там, где надо.
Подожди. Подождите.
Все.
Олександр Григорович, дозвольте вопрос. Газета «Мір». Будь ласка, ви зараз сказали, що ви відворотили збройне захоплення влади. Хто збирався і якими силами?
Здоровими силами збирались.
Ціла рота, военизованная рота, вооруженная рота збиралась сюда для того, чтобы поставить здесь своего народного мэра. Знаете, мы выходили на разные
З якого боку?
керівні
Пробачте, з якого боку? Хто це?
оттуда, с того бока, добровольческие батальоны наши.
Все, спасибо.
Які добровольчі батальйони, які не хто народний мер?
Пожалуйста, Александр.
Хто народного мера?
Дорогой, ну пойдем.
Якого народного мера хоче?
Александр, уважаемые коллеги, я прошу немножко хотели как лучше.
Снимай, иди снимай. Снимай, иди снимай. Я хотів почути, по-перше.
Что ты хотел почуть?
Так, не перебивайте мене. Я громадянин України, ви мене не перебиваєте.
Что ты хотел почуть? Ну-ну-ну-ну.
Перше питання, я сказав вже, я висловив те, що я хотів сказати там. І ще наступне питання.
Вы не прав, понимаете? Вы там не были никогда, ничего не видели. Что відновлюється, это відновлюється, это людьми відновлюється, и за счет бюджета, государственного бюджета.
От ви знову, от я був у Слов'янську, ви не знаєте мене, послухайте, ви мене не знаєте, ви кажете, що...
И я не хочу, чтобы это было в Бердянске.
Ви мене не знаєте, а ви мене знаєте, ви стверджуєте, що я чогось не знаю, що я десь не був.
Вы поняли меня? И знать вас не хочу, маленький.